Чуєш, стара?
Що, молоденький? Що, молодий? Жерти хочеш, пити хочеш? Йди. Може, 100 грам хочеш, йди ти пияк усвітний. Боже, за кого я замуж вийшла? Та то треба було розвестися, коли мені було 30 років, а зараз мене хто стару схоче? Треба було тоді, коли я пішла до Колі, не вертатися. Але ж ні, прийшов ти, зняв мене з Миколи і повів додому через все село. А я є порядна жінка.
Та я просто хотів поговорити.
Про що з тобою говорити? 50 років одне й те саме, одне й те саме. Боже, за кого я заміж вийшла? Я не розумію, то що то хлопців не було, та хлопців було повно. Я все з собою 3 літри горівки носили, за мною хлопи з граями ходили.